Доброго ранку, дівчатка та хлопчики. Відгадайте, що за гостя до нас сьогодні прийшла? В неї гарні, пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Так, це ялинка. До яких свят люди прикрашають ялинку? Так, до Різдва та Нового року. Сьогодні ми всі разом прикрасимо ялинку. А чим, ви мені підкажете? На верхівці ясно сяє, світлом свято прикрашає, має промінці ясні, мерехтить в нічній тиші. Що це за красуня вмить? На верхівці ялинки блищить. Зірка. Яскраві вогники, маленькі, на ялинці всі гарненькі, мерехтять, мов зірки в ніч, радість нам несуть у дім. Що ж це за прикраси такі? Це ялинкові ліхтарики. На ялиночці висить і вогнями миготить. Свято в дім вона скликає, радістю усіх сповняє. Що за стрічка чарівна ялиночку вдягла? Гірлянда. На ялинці вони сяють, круглі, скляні, чарівні. В домі кожному вони різні кольори блищать. Що це, друже? Відгадай і на свято не зітхай. Кульки. На гілочках мерехтять, тонкі, довгі, мов крижинки, прикрашають тут ялинку. Що це, друже? Відгадай. Свято з ними зустрічай. Бурульки. Гарна тут ялинка в нас, метра два заввишки. Ліпших їй нема прикрас, аніж рідні шишки. На ялинці серед гілочок заховались солодкі дрібнички. Можуть бути шоколадні, або мармеладні, або карамельні. Здогадався? Так, це цукерки, напевно.
З борошна його зліпили, випікли і остудили. Є і з маком, і медяник, солоденький свіжий пряник. Сріблом ніжним виграє, на ялинці він снує, по ялинці вниз спадає, наче з неба впав до нас, світиться у кожний час. Оце диво так із див, ялинку вбрану він укрив. Дощик, мішура. Молодці малята, гарно прикрасили ялинку. От яка ялинка в нас. Скільки ж сяє тут прикрас. Ми прикрасили ялинку. Святкувати нам вже час. До побачення, до нових зустрічей!